І розраховувати на те, що в нашій збірці є всі видання прижиттєві Кобзаря, ми не могли, і ми цього не боялися. Ми вирішили показати Шевченкіану, яка є в нашій збірці, і виявилася надзвичайно цікава річ. Тобто з власною Шевченкіаною ми можемо прослідкувати, експонуючи її, ми можемо прослідкувати становлення шевченкознавства в Україні. Починаємо ми з основи тисяча вісімсот шістдесят першого — шістдесят другого років, власне, тої основи, до заснування якої був причетний Шевченко, тої основи, де публікувалися його твори, де публікувався його дневник. Були часи, коли Кобзар Шевченка всі знали на пам'ять свідомі українці. Ми зараз на свою пам'ять, можливо, не настільки розраховуємо, бо завжди допоможе інтернет. Тому використовувати в своїх публіцистичних працях слово Шевченка, фрази Шевченка, сюжети Шевченка, це допомагало Грушевському, по-перше, підтвердити тяглість власних думок з думками Тараса Шевченка. Кожна його фраза «борітеся, поборете». Вона наскільки актуальна була в дев'ятнадцятому столітті, вона наскільки залишається актуальною і сьогодні. Знаєте, коли ми готували цю виставку, я на, е, наштовхнулася на статтю відомого мистецтвознавця Дмитра Степового. Він писав на початку двадцять першого століття, дві тисячі четвертий рік, якщо я не помиляюся, Шевченко у двадцять першому столітті потрібен нам не менше, аніж він потрібен був у дев'ятнадцятому і двадцятому.